Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – речовини навколо тебе, що складається земля. Що нас оточує? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Середньовічний мислитель Авероа сказав, у природі немає нічого зайвого, з чого складаються всі тіла. Як називаються найдрібніші частинки речовин? Які стани речовини ти знаєш? Усі фізичні тіла неживої і живої природи, що нас оточують, складаються з речовин. Нині їх налічують сто тридцять мільйонів і щороку створюються і відкриваються нові, невідомі раніше речовини. Більшість речовин складається з молекул, а молекули з атомів. Речовина – це те, що складається тіло. Наприклад, сніг, айсберги з води, цвяхи з заліза, монітор, комп'ютер з пластмаси. Явища, під час яких одні речовини переходять на інші, називаються хімічними. Атоми одного виду називаються хімічними елементами. Розгляньте та запам'ятайте хімічні елементи, їхні символи, як вони вимовляються та назва простої речовини. Для того, щоб легше запам'ятати хімічні елементи, створіть картки з хімічними елементами, щоб краще їх запам'ятати. Деякі хімічні елементи дістали назву, пов'язані з назвами країн, територій, міст або місцем їхнього поширення в сполуках у надрах землі цієї місцевості. Наприклад, на острові Кіпр багато мідних руд, і мідь назвали купрум. За назвою хімічного елемента спробуй визначити, у якій країні багато сполук з цим металом або на честь якого регіону, країни чи міста названий хімічний елемент. Аргентум, скандій, полоній, каліфорній. Хімічні елементи рідко трапляються в природі у вигляді поодиноких атомів. Найчастіше атоми одного або багато різних елементів сполучаються між собою, здебільшого утворюючи молекули. Молекула може складати не лише з одного або двох чи трьох атомів, а із декількох тисяч атомів. Речовини можуть бути прості та складні.
Прості речовини до складу входять атоми одного хімічного елементу, наприклад, золото. Складні речовини до складу входять атоми різних речовин. Речовини поділяються на неорганічні та органічні. Неорганічні речовини утворюють тіла неживої природи. Органічні ж речовини – це складові речовин, молекули яких містять атоми карбону. Наприклад, білки, жири та вуглеводи. Розгляньте фотографії природних органічних сумішів речовин та природних неорганічних сумішів речовин. Штучними або синтетичними називають речовини, яких немає в природі, які створила людина в лабораторних умовах, наприклад, гума, скло, пластмаса, лікарські препарати, миючі засоби, пральний порошок, барвники, косметика. Накресли таблицю, напиши приклади речовин простих, складних, органічних та неорганічних. Геохімія – це наука про хімічний склад оболонок земної кулі. Аналіз гірських порід дав можливість вченим дізнатися, з чого складається Земля. Розгляньте діаграму «Хімічний склад земної кори». Поміркуйте, з яких елементів вона складається, яких елементів більше. Розгляньте діаграму «Хімічний склад гідросфери й атмосфери». Порівняйте їх, яких хімічних елементів більше, яких менше. Поміркуйте, чим небезпечна побутова хімія, якої шкоди навколишньому середовищу вона може завдати. Оціни свої знання. Намалюй блакитним кольором атоми і молекули відповідно до успіхів на уроці. Перше. Молекула озону. Якщо на всі запитання відповів – відповіла, всі завдання виконав – виконала. Друге. Молекула кисню, якщо була потрібна допомога друзів чи вчителя. І один атом оксигену, якщо варто подумати над запитаннями ще раз. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф відповідного підручника. До побачення!